Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі новини для українців з Польщі. Друзі, помилкове позбавлення біженців статусу укр у Польщі. Є, друзі, реакція польського омбудсмена. Польський омбудсмен Марчин Вйонсек звернувся до уповноваженого уряду з питань біженців з України в Польщі, до Павла Шефернакера, через масові випадки, коли біженці втрачають статус укр та привілеї, які він дає, друзі, виїжджаючи з країни не менше ніж тридцять днів. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Друзі, до офісу омбудсмена надходили численні скарги від громадян України в Польщі за безпідставну втрату статусу укр. В них люди розповідали, що після перетину кордону повертались до Польщі з України протягом тридцяти днів, але все одно втрачали право на безкоштовну медицину та соціальні виплати. Крім того, друзі, не поодинокими є випадки, коли статус укр анулювали, незважаючи на те, що людина постійно перебувала в Польщі. Більшість громадян України дізнаються про втрату статусу взагалі випадково, наприклад, коли ЗУС припиняє виплату щомісячних допомог. Отож, друзі, в офісі омбудсмена вказали, що виявили основні причини, чому біженці з України втрачають статус укр у Польщі. Перша з них, друзі, полягає в тому, що прикордонна служба реєструє дату в'їзду громадян України з Польщі, а дату повернення ні. Щоб відновити статус укр, треба підтвердити, що перебування за кордоном тривало менше тридцяти днів. І тут, друзі, з'являється друга проблема. В офісі омбудсмена також наголошують, що поширеною практикою є те, що прикордонники не ставлять штамп в паспортах громадян України, які мають електронний документ дія точка пе ель. Через це потім важко довести, що вони не залишали Польщу більш ніж на тридцять днів. Ще, друзі, однією проблемою є нове надання статусу укр, коли замість цього потрібно просто відновити наданий раніше. В результаті людина знову отримує статус укр, але вже на дату подачі заяви. І в цьому випадку вона не отримує соцдопомог за період, коли статус укр не діяв, хоч це і було помилково. Також, друзі, звертається увага уряду на тривалі затримки з внесенням прикордонної саме служби інформації до бази даних про перетин кордону громадянами України. І є випадки, коли дата в'їзду впроваджується до бази аж через кілька місяців. Тому людина, звісно, може вже давно повернутися до Польщі, вклавшись у тридцять днів, продовжувати отримати тут соцдопомоги і раптом дізнається про втрату статусу укр. А ЗУС починає вимагати повернути кошти назад. У зв'язку з цим, друзі, польський омбудсмен Марчин Вйонсек направив офіційне звернення до уповноваженого уряду Польщі з питань біженців з України Павла Шефернакера з проханням втрутитись в цю ситуацію і навести лад. Зокрема, друзі, внести необхідні зміни до нормативних актів з метою стандартизації практики відновлення статусу укр для українців. Друзі, хочу нагадати, що позбавлення статусу укр внаслідок помилкового факту виїзду громадянина України з Польщі на срок більше ніж тридцять днів призводить до втрати права на медичне обслуговування, грошову допомогу, соціальну, друзі, допомогу. І це, друзі, має дуже негативні наслідки для біженців з України. Отож, друзі, будемо сподіватися, що ця дійсно проблема все ж таки вирішиться в Польщі. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!